Всім привіт! З вами Ясна, ми на каналі Свічка Сили. Сьогодні на ваші прохання я показую, як зробити свічку-гілочку із натурального бджолиного воску. Це базовий майстер-клас на прикладі свічки вербової гілочки. Свічку цю робити нескладно, і якщо ви навчитесь, то можете далі створювати більш складні свічки, теж на базі гілочки. Але така свічечка має свої переваги, вона гарно горить. Свічка висотою двадцять сантиметрів горить десь біля години і добре транспортується. З гілочок можна створювати такі от класні букетики, які дуже святково виглядають. Отже, зараз я навчу вас створювати гілочки верби з натурального воску. Це буде базовий майстер-клас. А якщо вам цікаво розглянути тему свічок-гілочок більш детально, дізнатися деякі нюанси, навчитись робити свічки отакі от з бруньками, з листочками, дізнатися, як зробити так, щоб колір гілочки був максимально схожий на натуральний, що треба додати у віск, то, будь ласка, читайте в описі про закритий майстер-клас. Там все буде. Це на швидку руч зробила свічки-гілочки, щоб показати в цьому майстер-класі, але анонс закритого майстер-класу по гілочкам теж буде з оглядом усіх можливостей, тому слідкуйте, будь ласка. Це яблунька. Отже, щоб зробити вербову гілочку, нам знадобиться біла або молочна вощина чи віск для, власне, котиків і різного кольору вощина для того, щоб зробити реалістичні гілочки. Тут ви, як художник, маєте творити з цілої палітри, так? Можна брати рештки, залишки різних вощин, які у вас є. Має бути якийсь базовий колір, ну, натуральний, наприклад, і якийсь колір, який затемнить його. Це чорний, коричневий, можна срібний спробувати, от срібна вощина або сіра. Тобто ви будете це все розтоплювати і дивитись в процесі, чого треба додати, щоб воно було більше схожим на колір натуральної вербової кори. Отже, це чудовий спосіб позбутись оцих от залишків, перетопити їх і створити з них такі класні вербові гілочки, які в мене тут для натхнення знаходяться. І для фітіля ми беремо найтонший фабричний фітіль, який доступний, або беремо такі от джутові мотузочки. Єдине, якщо ви берете джут, то тоді бажано більш товщі гілочки робити, тому що джут буде швидше горіти. Отже, якщо ми беремо джут, то такі гілочки будуть виглядати більш натуральними, саме оцей от кінчик джутовий, який буде стирчати, але така свічечка трохи швидше буде горіти. Тому все-таки я рекомендую от тоненький фітіль, ще можна взяти одне пасмо муліне. Тоді свічка буде найдовше горіти, це теж варіант. Але плюс цього фітіля, що його не треба підрізати, тому що в процесі горіння він сам розсипається, а джут все-таки доведеться підрізати хоча б раз. Отож, щоб зробити вербову гілочку, відрізаємо тоненький фітіль довжиною десь двадцять сантиметрів. Обирайте, яку хочете, але щоб це, ну, було схоже на натуральну гілочку, то двадцять сантиметрів буде десь оптимально, можна менше. І тепер ми будемо вмочувати її в розтоплений віск, який створимо от із залишків цієї вощини. Основа для вербової гілочки робиться як свічка-маканка. Тобто ви занурюєте фітіль багато разів у розтоплений віск. Ну, у мене тут не багато разів, тому що я поспішаю вам зняти. Але якщо, наприклад, ви хочете, щоб це була якась особлива свічка, можна начитувати замовляння або молитву в цьому процесі. Ну, в мене, наприклад, от писали в коментарях, що, що скоро вербна неділя, да, то можна ці вербові гілочки зробити ще ніби е, такими от освяченими, так, якщо начитати на, на них молитви. Е, ну і якщо ви будете робити маканку в основі, то сама основа буде міцнішою, свічка буде міцнішою. Але і декілька разів достатньо занурити. Бачите, воно вже схоже на натуральну гілочку, але отак от ми не можемо залишати, тому що, ну, це дуже <laughs> тоненька свічка буде, і вона там не буде горіти нормально, так? І тепер ми будемо якби скульптурно нарощувати цю свічечку за допомогою воску і паралельно кріпити, власне, самі вербові котики, які потрібно заздалегідь заготувати із білої вощини чи воску. Зараз покажу, як це зробити. Отже, щоб зробити сам котик, ми беремо білу вощину або віск. Для того, щоб вона була максимально білою, можна залишити її перед тим на декілька днів на підвіконні, я про це вже розповідала. І скільки нам потрібно котиків заготовити? Ну, на природній гілочці їх десь шість, шість-сім, отак от оптимально. Бачите, вони кріпляться з різних боків, і ми будемо теж так робити. Отже, для того, щоб зробити котик, треба відщипнути трохи вощини. Отак от і добре-добре розім'яти пальцями. Або воску. Можна так само розтопити вощину на віск і робити от із воску, можливо, це буде трохи легше. Ну, дивіться, скільки у вас часу і як вам подобається. Ну, все, що ми робимо, ліпимо як із пластиліну, формуємо отаку ніби крапельку.
По розміру теж дивіться, ну, як, <laughs> як вам подобається, можна більші котики робити, можна менші. Це ще буде залежати від пропорцій гілочки. Якщо гілочка товща, то відповідно і сам котик має бути товщий. Ну от, можемо порівняти, вони близькі до натуральних. І не треба добиватись тут ідеально гладенької поверхні, тому що е, якщо вона така буде нерівна, вона буде більше схожа на справжній котик. Робимо у формі такої крапельки, е, тут кулька, а тут тако трохи видовжено, щоб можна було закріпити цей котик на гілочці. І таким чином формуємо шість-сім котиків. Ну, краще відразу на всі гілочки сформувати котики. Тоді буде легше працювати. Отож, маємо сім заготовочок для котиків. Одні більші, інші трошки менші, щоб вони були натуральні, природні. А, до речі, будь ласка, заходьте, завжди читайте опис, тому що я пишу там корисні речі, словами описую сам процес, ну і, звісно, лишаю тайм-коди для того, щоб вам було зручно повертатись до відео, до конкретного якогось етапу робіт. А я тим часом наростила ще трохи, поки застигає віск, оцю нашу гілочку, основу. Бачите, те, що вона трохи тут поламана, це не страшно, бо ми з нею ще будемо працювати. Я спеціально показую, що так може бути. Так може бути, коли у вас невисока посудинка, як у мене зараз, коли незручно робити макану свічку, немає можливості її отак по всій довжині вмочати. Так? Взагалі-то, якщо робите такі свічки, то, звісно, треба мати високу якусь посудинку, щоб можна було спокійно її занурювати, і тоді вона міцна і гарна виходить, але це теж не проблема. А залишки коричневого воску ми виливаємо у формочку або десь на силікон, тому що вони нам знадобляться, ми будемо зараз працювати з цим, будемо якраз закріпляти оцим от воском котики на вербовій гілочці, тому нам треба підготувати. І трошки чекаємо, доки воно застигне, але краще, щоб цей віск залишався тепленьким. Я не буду чекати, доки він сильно охолоне, з холодного теж можна робити, але вам тоді доведеться його зігрівати своїми руками. Без форми можна обійтися, можна виливати на фольгу. Тобто, ну, наше завдання просто отримати оцей от віск якимось чином, щоб ви могли ліпити його як пластилін. І далі починається, мабуть, найцікавіше, те, що <laughs> цікавить вас на всіх, да, як тепер ми закріплюємо ці котики на гілочці. Ну, дуже просто. Беремо шматочок от воску. Якщо він тепленький, то просто легше працювати. Беремо котик і на самому вершечку вже закріплюємо. Це важливо саме на вершечку робити, тому що звідси почне горіти свічка, і якщо тут буде шматочок без котика, то не буде з чого йому горіти, розумієте?
Тобто полум'я відразу якби прогорить і, ну, буде погано. Тобто треба обов'язково котик чіпляти на самий вершечок. І таким чином ми обгортаємо, отак, бачите? Обгорнули та й все. Ну і от воно вже надійно, добре, класно кріпиться і нічого йому не буде. А далі формуємо гілочку за допомогою цього воску. Намотуємо е, таким безладним якимось чином, тобто це взагалі не принципово, ви пальцями це все отак от згладжуєте, ліпите, власне, ліпите цю гілочку, як скульптурку. Тільки дивіться, перегортайте не блискучою стороною, а оцією матовою. І е, за рахунок такого кольору воску, який ми отримали, гілочка виглядає дуже натурально, особливо от на фотографіях, та й взагалі здається, що це ніби от справді гілочка, і якось е, навіть не видно, що вона там, ну, трохи товща, ніж звичайна гілочка. І усі ці такі моменти, бачите, які от тут видно якісь нерівності, вони тільки додають їй натуральності, тому е, тут <laughs> не треба намагатися, щоб вона у вас така була, знаєте, вилизана якась. Вона отака от має бути неоднорідна, і тоді це найбільше схоже на натуральну гілочку. І нарощуємо таким чином товщину по всій гілочці. І свічка буде міцненькою. Треба, щоб вона була, ну, не тонша за церковну свічку, тому що якщо тонше робити, то просто це вже буде не свічка, а якийсь фітіль, і, ну, в ній не буде практичного навантаження, вона не буде горіти. Якщо буде трошки товща, це не страшно. Так, навпаки, горітиме довше. От. Ну, десь сантиметри, може, три-чотири ми намотали, а далі в нас проситься знов наступний котик. Можна ближче, можна далі, як ви хочете, яким чином вам подобається. Ну, можна для натхнення брати от природну гілочку і дивитись, яка тут відстань. Тільки не забуваємо, що вони всі мають бути з різного боку гілочки розміщені, а не з одного боку. Ну, тоді це буде схоже на справжню гілочку. Ну, так само закріплюємо і беремо шматочок воску і намотуємо. І таким чином просуваємось, ліпимо гілочку. Якщо ви робите букет гілочок, то тоді більша свобода, можна робити трошки тонші, трошки товщі, можна якусь одну гілочку зробити взагалі тільки як декор, максимально справжню. Ну, тільки тоді наголосите тому, кому ви там її даруєте, чи клієнту, що це не свічка, да, ота гілочка, яка у вас буде декоративна, яка буде тоненька, от на такій основі, без додаткового цього всього, що її не треба палити, але нею можна прикрасити ваше замовлення, да, наприклад, якісь інші свічки. Ну, це так, такий от класний варіант, насправді, бюджетного декору, тому що це залишки вощини, вони вам там нічого не коштують і не треба замовляти якісь інші подаруночки, які там зазвичай ми докладаємо до замовлення. Ну, таким чином ліпимо далі. Коли формуєте гілочку, то не робіть її там гладенькою, якоюсь рівною, а навпаки, хай вона отака от буде хвиляста якась, да? Ну, це природне, вона тоді виглядає більш натурально. Так, з іншого боку кріпимо от третій котик. Якщо ця ідея вам сподобається і ви її будете використовувати, то я, звісно, буду дуже вдячна, якщо ви хоча б напишете, що взяли цю ідею, побачили цю ідею на свічці сили. Так, оскільки оці от самі котики в нас не дуже стирчать, то такого кріплення цілком достатньо, воно буде дуже добре кріпитись і надійно. Тобто ця свічка, якщо забезпечити, щоб її ну, не зламали, да, от саму гілочку, то ця свічка дуже добре транспортується. Бачите, виходить гілочка. Ну, тут, можливо, треба було трохи густіше розмістити котики, але вже сюди не буду його тулити, щоб не було дуже наляписто. А тоді зроблю їх понижче. Так, зараз буду закріплювати останній котик на гілочці. Я в цьому відео показую вам основу, ну, це такий базовий майстер-клас, і за ним у вас вийде гілочка. Але якщо ви хочете дізнатись трохи більше нюансів, як, наприклад, зробити отакий от максимально натуральний відтінок воску, що тут ще можна врахувати, та інші детальки, будь ласка, прочитайте в описі до цього відео, що ще можна подивитись. Так, і нам залишається тепер доробити оцю от частину, її треба робити міцненькою, тому що свічка буде от спиратись на неї.
Можна оцей край трохи загнути, якщо вам вже досить довжини, ви бачите, що свічка така вже висока виходить, або взагалі обрізати. Тобто ви тут можете як завгодно його формувати. І дуже бажано зробити внизу потовщення, щоб свічка могла стояти, якщо, наприклад, вона буде не в якійсь посудинці, а ну, як церковна свічка, просто стояти в підсвічнику, то щоб вона добре трималась. Нам треба отак от вирівняти, об, вирівняти її, притиснувши до рівної поверхні, щоб отримати нормально. Ну, бачите, стоїть. Завжди балансуємо свічку, щоб вона нормально стояла. Дивіться, вона вже міцна, тобто, от, бачите, не гнеться, не ламається, нічого не буде. Але для того, щоб вона стала зовсім такою міцною, ще бажано її покласти в холодильник хоча б на півгодинки, тоді віск застигне і оці от е, тріщинки, да, які у нас там були, я вам показувала, вони взагалі ні на що не впливатимуть. Отже, свічка вербова гілочка готова. Для чарівності я ще додала трошечки срібного блиску, але можна обійтися без нього. Це як вам подобається. І отут от фітіль я спеціально залишила, бачите, біленьким, щоб ви бачили, де він взагалі. Але якщо ви робите не із джутової нитки, а із, ну, такого готового фітіля, то, мабуть, найкраще його теж, ну, зафарбувати воском, тому що воно тоді виглядатиме зовсім натурально. Ну, але зараз я залишила, щоб ви бачили, що фітіль там згори. Ну, можна порівняти із природною гілочкою. Ну, звісно, <laughs> вона не стопроцентної ботанічної схожості, але виглядає теж досить нарядно. І зараз залишилось подивитись, як вона горітиме. Я для цього візьму трохи меншу свічку, щоб було зручно її знімати. Отже, саме цікаве, дивимось, як ця свічка буде горіти. Запалюємо. У мене немає можливості таймлапс записувати зараз, але оскільки це не дуже довго, десь годинка, трохи більше, трохи менше, то я буду, ну, зроблю нарізочку таку з різних етапів горіння і напишу загальний час горіння в описі. Це для того, щоб ви розуміли, чого очікувати від неї. Тому що багато майстер-класів можна знайти на Ютубі, вам пропонують зробити якусь класну свічку, але свічка – це те, що горить. А ми по факту не розуміємо, скільки вона горітиме після того, як ми її зробимо, і ну, взагалі, що це буде готовий продукт під час використання.
Якщо свічку отак от поставити акуратно і запалювати не в букеті, а одну, то це, звісно, подовжить час її горіння. Чому важливо робити найперший котик там на горі, біля фітіля, щоб фітіль мав змогу якраз об цей котик ніби спиратись і, ну, щоб підтримувати сам процес горіння. Те, наскільки свічка буде текти, залежить від форми. Якщо це, ну, така досить пряма форма, то вона і акуратно горітиме. Якщо ви будете її згинати або нахиляти, то воно, відповідно, буде капати сильніше. Це теж, будь ласка, враховуйте. Мені подобається, як воно горить. Дуже надихаюче. Насправді стільки можливостей в цій свічці, крім того, що можна начитувати замовляння чи молитву в процесі її виготовлення, а також можна на кожний цей котик <laughs> щось теж загадувати і взагалі використовувати її як таку свічку для себе, як заклички весни. Ну, тобто багато різних можливостей, якщо вам ця модель саме сподобається, ви захочете її робити. І знову ж таки буду дуже-дуже вдячна, якщо ви будете відмічати мене як авторку ідеї. Мені здається, що це буде виграшна ситуація для нас обох, для нас усіх. І таким чином ви внесете свій дуже вагомий, дуже важливий внесок у розвиток мого каналу та у розвиток усієї свічкової спільноти в Україні.
Ще такий ракурс, щоб ви побачили, що вже два котика у нас згоріло, і ще нічого не впало, підсвічник абсолютно чистий. Там збоку трошки білого, це з попередніх разів. Ну, зовсім чистим він не зможе залишитись, але загалом горить дуже чисто свічка. І бачите, ті частинки, які відпадають, вони осідають десь на самій свічці. От я трошечки розвернула підсвічник ще таким чином. У цьому експерименті я спеціально не чіпаю фітіль, тобто от він горить так, як я. Звичайно, якщо хтось буде використовувати цю свічку не зараз, його можна підрізати, і тоді вона ще довше горітиме. О, нарешті трошечки потекло, це вже свічка десь півгодинки горить. Але знову ж таки підсвічник поки що чистий, воно все там застигло по дорозі донизу. Ну і полум'я досить велике, зауважте. З фітілем таке трапляється, тому що у білу вощину додають речовини, які отаке от спричиняють. Тобто, якщо б це горіла тоненька свічка з натурального воску, ну не фарбованого, то він би в процесі горіння просто руйнувався. Як ви бачите, підсвічник внизу досі чистий. Спостерігаємо далі. Зараз досить сильне полум'я, тому що горить і той фітіль, який впав. Ну і вся ця частинка, це, звісно, спричиняє швидше горіння, бачите? Так що бажано його підрізати. Але от він вже відпав остаточно і далі свічка горітиме більш спокійно.
Отже, зараз почала підтікати трохи знов через е, ті частинки гноту, які он там залишаються. <laughs> Зараз цікаво, правда, у нас два гнотики горить. Дивіться, як гарно. Клас, дуже гарно. Але все. Ну, бачите, кожна свічка горить абсолютно інакше. Це вона як живий організм. Так, я трохи покручу, щоб було видно. Ну, як бачимо, в кінці горіння вже трошечки підтекла свічка, але це залежить. Попередню вербову гілочку я палила, то там менше вона текла. Вже годинку горить свічка. Зауважу, що вона була десь близько вісімнадцяти сантиметрів висотою, трошки менша, ніж ту, яку ми робили в майстер-класі, щоб гармонійно виглядати в цьому підсвічнику. Ну, тобто десь годинка отак от має горіти така свічка, щоб ви розраховували. Ну, і в такій стадії вона ще може досить довго горіти, тому що там буде вигорати оцей от віск. Побачимо, скільки. Тут вона вже схожа на чайну свічку. Ну і все, і, власне, догорає ця свічка. От що залишилося після того, як свічка повністю вигоріла. Ну, не можна сказати, що взагалі безвідходно, але ви ж розумієте, що якщо не втручатись, то, в принципі, будь-яка свічка почне плакати.